Те, що зараз відбувається, це тиск. Тому йдеться про, скоріше за все, тимчасове призупинення військової допомоги Україні з тих запасів, які ще не передали Україні або які направлялися в Україну. Чим це загрожує? Ну, безумовно, це не дуже добре для нас. Ця зброя, ці боєприпаси були б для нас в нагоді. Але я нагадаю, минулого року ми не отримали воєнну допомогу США півроку. Півроку. Тому, коли я читаю ці прогнози, які от ви процитували, ну, мені здається, що це не зовсім адекватні оцінки. Люди забули, що ми з цим вже стикалися. Для нас проблеми можуть бути по окремих напрямах. Зокрема, головний негативний наслідок, який може бути від припинення, от якщо буде повне припинення постачання зброї з боку США, це відсутність ракет-перехоплювачів для систем ППО «Петріот». Оце для нас дійсно проблема.